Звідси до Румунії рукою подати. Але більшість українських чоловіків не можуть перейти цей кордон, принаймні законно. Через воєнний стан чоловіки призовного віку повинні залишатися в країні. Підроблені документи – один із способів порушити цю заборону. Ще один шлях – через густі ліси та гірські перевали. Понад п'ятнадцять тисяч людей було затримано в Україні під час спроби нелегально потрапити до Румунії. Ці прикордонники намагаються їх зупинити. Сьогодні ввечері Володимир та Василь відповідають за охорону дванадцятикілометрової смуги, щоб забезпечити дотримання закону і, можливо, врятувати чиєсь життя.
Тут рівнина, болотиста місцевість, можуть і заблудитися, дійсно так і може бути. Дикі звірі, медвідь проживає у нас, можуть попасти на медведя.
Нам повідомили, що з початку повномасштабного російського вторгнення у південному прикордонному регіоні України було виявлено два десятки тіл. Раніше цей маршрут був популярним серед контрабандистів сигарет, але зараз ним переважно користуються люди, які намагаються залишити країну.
Ухилянти, біженці, контрабандисти, військовий стан, бояться, що ми як їх затримуємо, зразу їх передаємо, оформляємо двісті четверті, штрафує, після суду їх і таки забирають в воєнкомат.
двісті четверта стаття передбачає адміністративний штраф за незаконний перетин кордону до восьми з половиною тисяч гривень. За спробу виїзду з підробними документами – штраф або позбавлення волі. Покарання у вигляді поїздки у військкомат не передбачено законом, але може бути негласною домовленістю військових і прикордонників. А далі перспектива, що лякає багатьох – опинитися на фронті. Адже Україні потрібні солдати. У Чернівцях, неподалік румунського кордону, їх намагаються мотивувати ось такими оголошеннями. На початку війни сотні тисяч людей пішли служити добровільно. Через півтора року багато хто з них виснажений, поранений або загинув. Більшість українців підтримують і довіряють Зе Ес У, але служити готові не всі. Згідно із соцопитуванням, проведеним улітку цьогоріч, найперші ознаки патріотизму, на думку українців – донати і волонтерство, а також спілкування українською. Служба в армії на третьому місці. На військову службу можуть бути призвані чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, але є винятки.
Men between eighteen and sixty can be called up for military service, but there are a number of exemptions, such as for fathers of at least three children, essential workers, and those taking care of a sick parent.
Наприклад, батьки трьох і більше дітей, опікуни хворих батьків, незамінні працівники підприємств, а ще звільнення від служби за медичними довідками.
And then there are medical exemptions. And this is how most people dodge the draft.
Саме так більшість людей ухиляється від призову. Тисячі чоловіків змогли виїхати за кордон, підкупивши чиновників. Злочинні групи, що заробляють на цьому, рекламують свої послуги в Telegram. Наприклад, оформлення інвалідності може коштувати до трьох з половиною тисяч доларів. Це можливо лише за допомогою чиновників і співробітників військкоматів. У серпні було звільнено керівників усіх обласних Т Ц К у рамках більш масштабних заходів щодо боротьби з корупцією в оборонному секторі.
Ну, щоб сказати, що це була тотальна корупція, ми такого не можемо сказати. Це радше були такі поодинокі випадки. Ми просто відразу кажемо, що в нас нульова толерантність до випадків корупції чи інших порушень. Так, звісно, є людський фактор, але ми намагаємося реагувати на будь-які проблеми.
Але деякі українські чоловіки замислюються, чому вони мають служити, і шукають способи уникнути призову. Максим – один із них. двадцятидворічний майстер тату каже, що підтримує Зе Ес У, але сам не хоче воювати.
Но мне кажется, то, что все-таки собственная страна.
Я вважаю, що власна країна – це цінніше, ніж бути біженцем десь.
Но цена, которую просят заплатить за страну, там, калецтво или для меня намного выше, чем вот эта ценность.
Але ціна, яку просять заплатити за власну країну, каліцтво чи смерть, для мене набагато вища, ніж ця цінність.
Как бы. Лучше я бы все-таки
Я краще став би біженцем, аніж помру, але не факт, що тут буде країна після того, як ти помреш.
умереть, страна после того, как ты умер.
Питаємо Максима, як він ставиться до співвітчизників українців, які змушені жити під російською окупацією, і сподівається на визволення.
Максимум,
Максимум, за кого я пішов би воювати, це моє близьке оточення, ті люди, яких я вважаю своєю спільнотою.
воевать, это какое-то считаю, я знаю, людей из, например, Луганска, я бы не сказал, что это мои, не знаю, не видел,
Люди, наприклад, з Луганська, я не сказав би, що це моя спільнота, я їх не знаю і ніколи не бачив. І вони мене не знають і ніколи не бачили.
как бы
Насправді для мене вони не існують, і я для них не існую. Це дуже дивна ідея – воювати за людей, котрих я навіть ніколи не бачив.
это такая за кого-то воевать, хотя я даже не видел этих людей.
Цих чоловіків нещодавно мобілізували. Вони новобранці Національної гвардії. Серед них і Михайло, вантажник у цивільному житті. Він отримав повістку чотири місяці тому.
Я спочатку був е, обмежено, ну так я і зараз обмежено придатний. Е, по стану здоров'я в мене от немає. І ну, я зрозумів, що взагалі-то, ну куди діватися? Бачите, що зараз на, на кожному кроці е, запрошують, <laughs> скажімо так.
Після кількох тижнів тренувань Михайло, як і решта новобранців, складає присягу.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Чоловік не береться засуджувати тих, хто ухиляється від служби, але їхню позицію не поділяє.
Я розумію, що зараз я не, не в такому стані, що можу одразу піти там на передову або ще щось. Але е, ми всі по, по мірі своїх можливостей повинні е, нести якусь службу. Е, навіть у тилових частинах потрібні якісь е, працівники. І я, я усім е, раджу, ну, не ховатися, не тікати і не цей. Е, вас зразу там не, не, не будуть цей. Ви пройдете перевірку і тому подібне. Ну, от, от навіть як я зараз обмежено придатний, мені, мені знайдеться робота тут.
На кордоні з Румунією Володимир та Василь поки не виявили слідів незаконних переходів. Утім, лише напередодні нашої зйомки на цій ділянці кордону затримали трьох чоловіків призовного віку, які намагалися перелізти через колючий дріт.
По оперативній інформації наших оперативних працівників, які надали інформацію, те, що особа, яка проживає в цій області, намагається, скажімо так, їх переводити. Ми цю особу, скажімо так, визначили і попередньо швидше, ніж вони, дійшли до місця, де вони хотіли вчинити правопорушення. Намагалися перетнути державний кордон незаконно, використовуючи певні для цього приладдя стосовно якихось саморобних дерев'яних, типу як ступеньок, щось з того, і вони просто їх накидають на от цю от лінію інженерних споруд, і завдяки ній отак от її можуть перейти.
Тільки в серпні прикордонники запобігли двомстам сорока семи випадкам перетину кордону. Насправді ж їх набагато більше.
Кожен має своє мнення. Я, я сам був, воював, знаю, що там, не, не бажаю нікому там бути. Там нелегко. Кого яка судьба. Кожна людина своє приймає рішення.
Володимир каже, що не може судити тих, хто тікає. Але, як і сотні тисяч українців, що воюють на фронті, прикордонники теж мають обов'язок, і вони сповнені рішучості його виконувати.